А у нас сьогодні просто вареники з капустою. Вчора було на вечері тушкована капуста, тож залишилося. І в мене було заморожене тісто. Це третя частина від інгредієнтів рецепту, який я надам у описі. Ну, почнемо. Ну, все як звичайно, розкатали тістечко, розклали начинку, зліпили варенички. До речі, тісто після заморозки не втрачає своїх властивостей, таке ж м'якеньке, таке ж податливе, гарно ліпиться. Зараз ставимо водичку кип'ятити і підсмажуємо цибульку на підливку. І ось наші варенички прокипіли у підсоленій воді з лавровим листочком 5 хвилиночок. І ми їх викладаємо прямо на сковорідку, де у нас піджарюється цибулька, щоб поки ми зваримо другу партію, вони в нас не вистигли. Виключаємо цибульку, викладаємо і накриваємо кришкою. Ось перша партія, я їх добре перемішала в олійки з цибулькою і чекаємо, доки звариться інша. Ну ось, вечеря для двох дорослих людей готова. В описі напишу рецепт тіста, яке можна заморозити. Смачного!